Ну що, тігри, можете мене поздравити. Операція «Спринтер», як говориться, завершена. Колись тут стояв цей спринтер, сьогодні утром прийшов, його вже немає. Спустя там скільки? Місяць, наконец-то ми до... добились свого. Це благодаря вам, кстати, тому що ви дуже активні були в Тіктокі. Там відео набирали по п'ятсот тисяч, по чотириста, по шістсот. І писали коментарі. Людині, видно, стало вже наконец-то стидно. І він доїхав. Ну, хоча у нього там були якісь сімейні проблеми, він казав, ну, з кожного в житті буває. Ну, машину за місяць можна було б забрати. Тя- Утягнули, походу, її десь які- на якомусь шнурку. Вон, дивіться, все в солярки. Так, у нас движуха йде повним ходом. Беху забираю зараз на установку двигателя. Вот так от. Тут мотора в ній нема. Це любима ваша дизельна машина. Вот. Н п'ятдесят сім. Це наш евакуатор. От дивіться, що таке він стає чотенько. І грузить цю Б В. А чого він так стає? Тому що, дивіться, він зараз прямо цю Б В заганяє і бампером ззаді вона не цепляє, тому що у нас евакуатор чуть-чуть рахітний, він на ресорах. <laughs> Надо ставити подушки. А тут именно все чітко, все по феншую. Отак, бачите, ресори. Надо взагалі по-нормальному подушки, тоді такого не буде. Поэтому э, раді, що є, а ми работаем. Спасибо вам велике, кстати, за то, що ви помогали в коментарях, щоб людина забрала цей спринтер. Низький вам уклон. <laughs>